Велика Дарницька толока відбулась на озері Жандарка по вулиці Урлівській, сорок. Мами з дітьми з самого ранку прибирали сміття.
Но мы пришли сюда, так как мой ребенок ходит в эту школу, и мне бы хотелось, чтобы тут было чище, красивее, уютней. Мостик этот, который планируют, он нам тут тоже очень был бы удобен, поэтому, ну, откликнулись на помощь, приш- пришли на толоку.
Велике обговорення з-поміж мешканців викликала тема будівництва містка через озеро до школи номер сто одинадцять, адже лише в цьому році туди пішло п'ять перших класів.
Чому міст в першу чергу? Тому що діти ходять до школи і на сьогоднішній день взимку вони ходять через кригу, а це небезпечно. Інший варіант – дійти до проїжджої частини, також небезпека. Тому мешканці до мене звернулися. Це було ще в минулому році. Ми наполегливо над цим працювали і е, вийшли на те, що є відповідні кошти передбачені, є вже проєкт. І сьогодні ми е, ініціювали громадське обговорення безпосередньо самого проєкту і визначення того місця, де буде розташований міст.
Это я сама бабушка, у меня э, школьница, правда, третий класс, внучка. Вот. Но это очень тяжело и далеко для первоклассника, и особенно, особенно возвращаться когда. Вот. Ну вот, конечно, очень нужен мост. Если бы вот хотя бы в узком месте вот там его бы сделали, было бы это очень классно.